А давайте покажу вам свої улюблені англійські одеколони, оскільки ця тема для мене дуже важлива. Я люблю та поважаю Англію з її культурою та традиціями. А ось англійські аромати – це не просто аромати, це традиція, яка бере початок в клубах на Бонд-стріт, в старовинних барбершопах та навіть у дзеркалах легендарних англійських лордів. Я обожнюю користуватись такими ароматами під певний англійський настрій. Наприклад, під час перегляду таких серіалів, як «Аббатство Даунтон», «Корона» чи навіть «Бріджертони». Але особливо вони заходять під час перегляду фільмів по книгам Джейн Остін. І перший – це Curzon Cologne від Geo F. Trumper. Це справжня британська класика у флаконі. Він пахне як старий лондонський клуб, де можна почути запах дерева та дорогого тютюну. Взагалі Curzon Cologne названо на честь лорда Керзона, віце-короля Індії, дипломата та є уособленням вишуканої аристократичності. Geo F. Trumper взагалі сам по собі є таким втіленням, оскільки бренд було засновано ще в далекому 1877 році, і це один з найстаріших і найшанованіших барбершопів та парфумерних брендів Англії. Курзон має дуже пряне та тепле деревне звучання, навіть сухе. Але я не скажу, що воно повністю ретро, не дивлячись на те, що аромат з'явився ще в 1882 році. Але я вірю, що він ще пам'ятає епоху карет, екіпажів та лондонських сезонів. Тут варто зазначити, що англійські одеколони не звучать гучно, вони надають лише певних акцентів. Тобто, коли ви проходите, у людей не паморочиться від вас голова, але вони неодмінно озираються. Другий аромат – це Marlboro Cologne, також від Geo F. Trumper. Це також стриманий чоловічий традиційний одеколон, він ще більш сухіший, ще більш деревний, ніж Curzon Cologne, але насправді тут є акцент на лаванду, тобто лаванда тут акцентована. Коли я його використовую, я ніби одразу опиняюсь в кабінеті англійського лорду або офіцера королівської гвардії, вікно відчинене, і там я бачу густий тіністий ліс з його вологою прохолодою. Мені здається, що іноді цей аромат ще навіть додає відчуття якогось старовинного англійського антикварного магазину. Тут дуже багато деревини, аромат майже тактильний, текстурне дерево відчувається дуже добре. Мені взагалі здається, що він ідеально пасує, коли ти втомився від солодких, гурманських, трендових або навіть квіткових ароматів. Але Мальборо – це ж не тільки назва одеколону, це й назва старовинного англійського графства, а також імені герцога Мальборо, військового героя та предка Вінстона Черчилля. Spanish Leather Cologne, також від Geo F. Trumper. Це такий справжній джентльменський одеколон старої школи. І він пахне не просто шкірою, а пам'яттю про шкіру, про часи, коли рукавички робили вручну, а коней не фотографували, а ними володіли. Взагалі, Spanish Leather – це традиційна парфумерна тема з 18-19 століття. Так називали вишукані шкіряні вироби з Іспанії, ароматизовані мускусом, амброю, травами та квітами. Це була шкіра, яка пахла дорого.
Коли ви вдихаєте Spanish Leather, ви на початку відчуваєте герань. Її тут дуже багато і разом з гвоздикою. Трохи згодом акцентується троянда, і саме вона відсилає всю композицію до старої школи. А от в базі класична шкіра, дещо вінтажна, як старий Бентлі. І саме тому поціновувачі Spanish Leather часто називають його одним з найвишуканіших ароматів на тему шкіри, і саме в англійському стилі, не дивлячись на іспанську назву. Це уособлення теплого шкіряного акорду з ностальгією по колоніальним подорожам, кабінетам з дубовими панелями та старим лондонським клубам. Wild Fern від Geo F. Trumper. Це аромат 1877 року з незмінною формулою. Для мене є уособленням англійської провінції з її мальовничими пейзажами та маленькими будиночками. Уявіть собі аптекаря 19 століття, який щойно повернувся з пішої прогулянки вологим англійським лісом, де він збирав дикі трави і мріяв створити щось, що пахне свіжістю папороті і чистим повітрям. Wild Fern за своїм звучанням дуже подібний до English Fern від Penhaligon's, мабуть, тому я його й обожнюю. А оце от справжній британський олдскульний класичний фужер з нотами герані, дубового моху та бергамоту. Мені він дарує вологу зелену свіжість та відчуття англійської чистоти, коли ти виходиш з душу і хочеш ніби розчинитися в красі сліпучого сонячного ранку. Sandalwood Cologne від Taylor of Old Bond Street. А це ось вже класика англійських барбершопів, і це не просто слова, оскільки бренд виник ще в далекому 1854 році. Тому це не нішевий ексцентрик чи люксова позолота. Це справжній аромат доброго старого барбершопу. Тут чудово відчувається розмарин, герань, гвоздика, а також сандал і ветивер. Так, він трохи гвоздичний, він трохи мильний і навіть трохи пудровий, але він ідеальний, щоб підкреслити англійський настрій. І тут я хочу додати, що такі англійські одеколони, вони як справжня машина часу, переносять тебе в ту епоху, де ти ніколи не був, але чомусь сумуєш за нею. Епоха пішла, а аромати залишились, і вони завжди з тобою.